Ніколи б не подумала, що ми знову підемо за цим сценарієм. І навіть маючи в своїй історії цей приклад, ми все одно спостерігаємо, як жага до влади однієї людини, навіть тимчасової влади, затьмарює її здоровий глузд і інстинкт самозбереження. Цей сценарій дуже добре відстежується якраз на прикладі одного громадського руху «АЛЛАТРА», як його дискредитують і до чого це призвело вже зараз.
У Росії вже чітко простежуються стійкі зв'язки агентів екстремістської мережі Дворкіна з силовими структурами. Ці особи не тільки консультують поліцію і прокуратуру, а й отримують формальний або неформальний імунітет. Це створює ефект інституційного прикриття, який дозволяє їм діяти поза рамками громадського і правового контролю. Було запущено кампанію з дискредитації, організовану екстремістською мережею Дворкіна. І волонтери «АЛЛАТРА» зіткнулися з масовими інформаційними наклепами в ЗМІ, багато з яких знову ж таки були афілійовані з мережею Open Society Foundation Джорджа Сороса і USAID. Були використані все ті ж нацистські інструменти дегуманізації, порівняння організацій з небезпечною сектою, фабрикація брехливих свідчень і звинувачення в роботі на спецслужби інших країн. Це класична для мережі Дворкіна стратегія усунення неугодної організації. І метою цієї стратегії було припинення будь-якої діяльності «АЛЛАТРА» на території Росії, зокрема й науково-дослідницької, яка була спрямована на вивчення геодинамічних змін на території Сибіру. Усе це призвело до того, що у 2023 році організація отримала в Росії статус небажаної. Ідучи стопами своїх нацистських ідеологів, мережа Дворкіна в подальшому ініціювала переслідування і репресії по відношенню до невинних громадян, волонтерів «АЛЛАТРА» у найкращих традиціях ГЕСТАПО, з тією лише різницею, що сьогодні це ФСБ, із застосуванням фізичного насильства і тортур. А газові камери замінили на відомі всім пригнобленим у Росії тортури електрошокером із пакетом на голові.
А що ж такого зробили волонтери «АЛЛАТРА», що змогли накликати на себе такий гнів з боку російської влади?
Понад 10 років тому група вчених «АЛЛАТРА» в закритій частині доповіді з кліматичною моделлю і прогнозами кліматичних та геодинамічних змін на найближчі десятиліття означила загрозу, пов'язану з магматичним вогнищем, розташованим на території Росії, а точніше у Сибіру. Цю інформацію було донесено до відома певних осіб у Росії з метою привернення необхідної уваги та ініціювання консолідації міжнародного наукового співтовариства для розв'язання цієї проблеми.
Зважаючи на все вище сказане, особисто я згодна з цим висновком.
Вочевидь, ця інформація стала на заваді фінансовим інтересам певних впливових сил у Росії, які не зацікавлені в тому, щоб загроза сибірського плюму була відома як російським громадянам, так і за кордоном.